Вітаю! На огляді дуже популярний дровокол від компанії Bass Polska, модель B P сорок сім п'ятдесят вісім. Із силою зусилля в дев'ять тонн. В даній моделі двигун потужністю два і шість кіловата, що в свою чергу дає гідравлічні зусилля у двісті вісімдесят бар. На двигуні розміщений вмикач, а позаду дровоколу важіль, що запускає в дію гідравлічний циліндр. За європейськими стандартами техніки безпеки у дровокола двохручна система керування. Також додатково в комплекті йде захисний металевий кожух, проте для гарної демонстрації ми його не встановлювали. Даний дровокол розрахований на довжину колоди у п'ятдесят сантиметрів та діаметром до сорока п'яти сантиметрів. Ми взяли середньостатистичну колоду, яка зазвичай використовується в господарстві, е, довжиною тридцять сантиметрів з сучками, е, непроста. І давайте подивимося, як Bass Polska впорається з цим завданням. Цикл повного ходу десять секунд. Ну що ж, результат перед вами. Дані моделі у нас є по наявності, тож переходьте на сайт. Ми готові полегшувати вам життя.